Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Олесь, це ти?
Поможи. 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 Поможи.
Марина нещодавно втратила свою подругу і сусідку Іванну. Маленький син покійної Сергійко жив у неї вже другий тиждень, адже близьких родичів у Іванни не було. Батько хлопчика Ростислав зник кілька років тому, одразу після розлучення. Марина дуже переймалася через долю Сергійка, а почувши голос покійної подруги, вона остаточно впевнилася у тому, що мусить врятувати малого від сирітства. Жінка звернулася до бабусі в надії отримати підказку, де шукати Ростислава.
Сідай.
Вітаю. Подивіться, будь ласка, це Сергійко, син моєї подруги.
Бачу, немає її вже серед живих.
Я через це і прийшла. Іванка померла, а малого глядіти нікому. Підкажіть, будь ласка, де його батька шукати?
Про його батька я тобі зараз нічого сказати не можу.
А, прийшла. Ну, кажи, чого хочеш.
Ну, так я ж і кажу.
Не заважай. Я з матір'ю дитини розмовляю.
З Іванкою?
Так. Вона дуже вдячна тобі за те, що ти малого до себе взяла.
Може, вона знає, де Ростислава шукати?
Серед мертвих його не бачу. Але вона дуже просить тебе, щоб ти більше його не шукала.
Так, а що мені робити? Я не можу малого в себе лишити.
Думай сама. Але якщо знайдеш Ростислава, біда буде. Ступай.
Марина повернулася додому розчарованою. Вона не знала, що робити далі і як бути із Сергійком, до присутності якого молода жінка уже почала звикати.
Привіт.
Оу, нова пожарна машина. Слухай, там в прихожій димом пахне. Піди провір, будь ласочка. А що це за ботсад?
Ти забрала до нас Іванчину колекцію. Шкода буде, якщо посухнуть.
Да. Хто б міг подумати, що якісь там квіточки людину переживуть.
Та то таке. А от що з малим робити? Знаєш, сьогодні їздила до баби Люби, хотіла дізнатися, де Ростіка шукати. А вона мені сказала, що з Іванкою говорила.
Mm. І що ж Іванка казала?
Я хотіла Ростіка шукати, а вона сказала, нікого не шукати, бо біда буде.
Mm, ну так, може, дійсно нікого не треба шукати.
Може, дійсно не треба. Якщо обирати, краще рідний батько, ніж дитячий будинок. Взагалі, бідний хлопчик. От за що йому це все?
Марина боялася відповідальності за чужу дитину, та з іншого боку ніяк не могла наважитися власноруч віддати малюка до дитячого будинку. Попри попередження бабусі, жінка продовжила пошуки Ростислава і таки знайшла його у соцмережі через спільних знайомих.
Як приїде? Ми ж вирішили почекати ще.
Ну, чого чекати? Дитина ж не іграшка. Треба щось робити, а не трендіти.
Ти, ти ніколи такою цинічною не була, Маріш.
Лесико, а я втомилася. Я, я не можу. Ну от звикне він до нас, ми до нього. Що ми будемо далі робити?
Ну, як Бог дасть, так і буде.
А я не хочу. Я не можу його всиновлювати. Ти розумієш, я не можу.
Та не кричи, не кричи. Хлопцеві і так дісталося, ти хочеш, щоб він ще й нас почув. Ну, ти розумієш, це жорстоко кидати його в такий момент.
Так по нього ж батько приїде. І все буде добре.
Та як ти не зрозумієш, йому потрібен хтось схожий на матір, а не дядька, який його й знати не знає. Невже тобі зовсім начхати на малого?
Олесь вперше був таким різким із Мариною, то жінка дуже сильно образилася і не хотіла із ним навіть розмовляти. Але мовчанка надовго не затяглася. Чоловік попросив пробачення за свої слова, і подружжя помирилося. Марина навіть почала думати, що, може, вона дійсно поспішила, покликавши Ростислава, але міняти щось було вже запізно.
Давай на кухню проходь чай, поп'ємо, поговоримо.
Ти, може, голодний, нагодувати тебе?
<laughs> Повезло тобі з хазяйкою, сусід.
За вечерею Марина уважно спостерігала за Ростиславом, намагаючись зрозуміти, чи зможе той стати хорошим батьком для Сергійка.
А чого ви розійшлися? Бо Іванка так толком нічого не розказувала.
Mm. Так вона ж собі на стороні якогось масажиста знайшла. Стидно їй було.
Ну, добре, Іванка Іванкою, а ти ж малому навіть на день народження не дзвонив.
А вона мені заборонила з ним бачитись. Вона мені сказала, не заважай, я свою лічну жизнь строїть буду. Ну, ти построїла.
Я навіть нічого не знала і не помічала.
Давайте не будемо погано про мертвих.
Угу. Ну, дякую тобі, Марина, що знайшла мене, відшукала. Бо як подумаю, що син міг в приймах жити, так зразу на душі тошно.
Марина віддала Ростиславові ключі від Іванниної квартири і пообіцяла наступного дня привезти хлопчика. Пам'ятаючи свої недавні сумніви та бабусині слова, жінка вирішила дуже обережно познайомити хлопчика із батьком. Вона разом із Сергійком пішла на прогулянку, де до них мав приєднатися Ростислав.
Дивись, це твій тато.
<laughs> Ну, привіт, синку. Мабуть, ще й не пам'ятаєш мене зовсім. Дивись, дивись, що у мене для тебе є.
Що треба сказати?
Дякую.
Він останнім часом дуже мало говорить.
Та це нічого. Головне, що ми разом, правда? Переживемо. Ну, ти біжи, Марин. І так стидно, що ти на нас стільки часу вбила.
Та нічого. Котику, я пішла, тепер про тебе тато подбає.
Іди, йди.
Ну все.
Залишивши Сергійка із Ростиславом, Марина зітхнула з полегшенням. Вона була впевнена, що зробила все правильно. Кілька днів усе було тихо та мирно, і жінка остаточно переконала себе, що Сергійко у надійних руках.
Сергійко, а що трапилось?
Тьоть Марин, я до тебе хочу.
А тато де?
Я його боюсь, він злий.
Ну, ну, не кажи так. Ви, ви просто маєте звикнути один до одного.
Він мене в магазині забув.
Ах ти шкідник малий. Я тебе зараз навчу, як батька, слухатися.
Ростиславе, поясни, будь ласка, мені, а що трапилось?
А, привіт, Марин. Це тебе не стосується, це чужі справи. Давай йди. Я тобі де велів стояти? На місці! Що тобі не зрозуміло? Що таке місце? Чи що таке стояти, а?
Ростиславе, послухай, ну так не можна.
Своїх заведи, тоді виховуй, ясно? Ну, пішов додому. Додому, я тобі сказав.
Ставши свідком сварки Ростислава із сином, Марина була неприємно здивована. До того ж вона точно знала, що Сергійко ніколи не став би скаржитися без причини. Жінка переживала за дитину, але розуміла, що не має права втручатися у справи чужої родини.
Бачила сьогодні наших сусідів, малого.
О, і як він там?
Не знаю. Мені здається, Ростік його ображає.
Тобто ображає. Він його б'є чи що?
Та ні, але він так кричав на нього. Малий сказав, що той забув його в магазині і... Ну і що боїться його.
Слухай, я піду розберусь, що у них там.
Ні, ні, чекай, чекай, куди серед ночі?
Хоча Марина і відмовила чоловіка йти до сусіда сваритися, та на душі у неї було неспокійно. Наступного ж дня, поки Сергійко був у садочку, а чоловік на роботі, вона сама пішла до Ростислава.
Ну, чого ти прийшла?
Слухай, якщо ви з Сергійком не можете знайти спільної мови, я б могла допомогти.
Що ти взяла? У нас все чітко. Все нормально.
Ну, він сказав, що боїться тебе.
<laughs> В тебе докази є?
Ну, він мені сказав, що
Слухай, дитині п'ять років. Після смерті матері він просто заговорюється, розумієш? Я не розумію, що ти від мене хочеш.
я хочу, щоб дитині було добре.
Що йому погано? Вдітий, взутий, годований. Що ще?
Марина нарешті зрозуміла, що власними руками загнала хлопчика до безвихідної ситуації.
Слухай, якщо ви не можете ужитися, ми готові з Олесем його забрати.
Пізно курочка схопилася. Яєчко вже розбилося.
Якби ви так хотіли, то вже б готували документи, як оце зараз я роблю.
Чекай, які документи?
Як це які? На квартирку. Яка опікунові малого положена.
Тобто ти це все зробив через квартиру? Тобі дитина навіть не потрібна?
А то хочеш сказати, що тобі вона потрібна? Слухай, то можеш його викупити?
Я тебе зараз правильно зрозуміла? Ти мені пропонуєш купити дитину?
Ні. Ти квартирку в мене купиш, а малого я тобі і так подарую. А?
Жінка вирішила виправити свою помилку. Вона поїхала до бабусі, щоб знайти спосіб заставити Ростислава відмовитися від дитини. Марино, проходьте, вас бабуся чекає.
А як же я?
Ви зачекайте. Не хвилюйтеся, бабуся усіх прийме. Бабусю, я Марину привела.
Сідай.
Вітаю, баблю. Я батька Сергійка знайшла. І ви праві були, я біди наробила, а тепер хочу все виправити.
А я ж тебе попереджала. Давай те, що принесла.
Це гудзик Ростислава. Він у нас його загубив.
Не можна хлопчикові лишатися поруч з цим чоловіком.
А що робити?
Маєш залишити хлопчика у себе.
Я? Так Ростислав мені його не віддасть. Він хоче, щоб ми квартиру купили, а у нас грошей немає, і нащо нам взагалі та квартира?
Ти маєш врятувати Сергійка. Бачу, для тебе це важке рішення. Але іншого виходу в тебе немає.
Так а як я його врятую? Мені в суд іти чи в органи опіки?
Ні, гроші та суди не потрібні. Вирішить все лише одна розмова з батьком дитини.
Так а я говорила, але він навіть слухати нічого не хоче.
Я про справжнього батька дитини кажу, а Ростислав йому ніхто.
Чекайте, я, я не розумію.
Справжній батько дитини – твій чоловік.
Що? Та ні.
Та як він міг?
Бачу квіти, сповнені жіночих чар. От через них твого Олеся і приворожили.
Фіалки. У Іванки була така красива колекція. Шкода було їх, я їх до себе позабирала. Це, виходить, моя подруга приворожила мого чоловіка?
Вона на кохання їх заговорила. А твій Олесь випадково піддався тим чарам.
Випадково? А хіба зрада буває випадковою?
Кажу, що бачу. Головне позбудься тих квітів. І не варто забирати квіти з дому, де померли господарі. Бо так можна взяти на себе всі їхні незавершені справи і негаразди.
Зрозуміло.
Додому Марина повернулася дуже сердитою. Вона була просто у шоці від почутого, але цього разу жінка вирішила дослухатися бабусиної поради, не зволікаючи.
А що ти робиш?
От зараз позбираю всі і винесу на мороз.
Так а навіщо ти їх тоді рятувала?
Бо я не знала, що вони тільки ззовні милі. Я сьогодні їздила до баби Люби, і вона мені сказала, хто Сергійків тато.
Ясно.
Навіть відпиратися не будеш.
Так, а навіщо відпиратися? Я дійсно батько Сергійка.
То завів коханку під боком у норм?
Та нікого я не заводив. І те, що Сергійко мій син, я дізнався лише тоді, коли Іванка серйозно захворіла. Та в нас і не було, вважай, нічого. Ну, один раз був, відпиратись не буду, але...
Один раз. Так і повірила.
Один. Це сталося тоді, коли ми з тобою посварилися.
Олесь зізнався Марині, що навіть сам не зрозумів, як скоїв тоді ту помилку, адже він завжди любив лише її. Чоловік так щиро каявся і просив пробачення за зраду, що жінка таки знайшла у собі сили вибачити його, і складна розмова подружжя врешті-решт закінчилася примиренням. Все обміркувавши, Марина і Олесь прийняли вдвох важливе рішення.
Давай забирай малого, я розберуся.
О! Хе-хе! Здоровенькі були сусіди! А що це ми не вітаємо? Е, ти куди?
До малого не підходь, ти йому не батько.
Ну, можна сказати, що ти йому батько.
Я.
Так от хто той масажист. В тебе докази є?
Докази є. А біля малого ще раз побачу, ноги попереламую. Ти мене зрозумів?
Та все, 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 зрозумів, зрозумів. Придурок.
Все, котику, не бійся. Дядя Олесь нас захистить.
Марина змирилася із тим, що їй доведеться всиновити хлопчика. Та хоча усе складалося добре, жінка відчувала, що пробачила Олесеві зраду лише на словах.
Сергійко, іди їсти.
Образа, наче скалка, засіла у неї у душі.
Ну скільки можна? Я ж просила, не совай стільцем по підлозі.
Та ну не може він ще сам. Оп.
Ну що, не навчився ложку тримати? Ну скільки можна?
Я не хотів.
Бігом в ванну перевдягатися. Бігом!
Ну, Марин, це вже занадто. Хлопцеві п'ять років. Чого ти? Тебе ніби підмінили.
А мене зрадили, от що!
Раз за разом, зриваючи злість на дитині, Марина ледь не дійшла до нервового зриву, адже після кожного разу вона картала себе за нестриманість. Стосунки з Олесем також стали нестерпними. Жінка поїхала до бабусі, щоб дізнатися, чи не краще буде їй взагалі піти із сім'ї.
Баба Люба, допоможіть, будь ласка. Ми з чоловіком наче розібралися і хлопця до себе забрали. А я тепер кричу на нього гірше за Ростислава, і з чоловіком почали сваритися.
Сідай. Візьми насінину, розламай і дай мені.
Я думаю, може піти одних. Ой, розсипалося.
Не буде тобі долі без Олеся. Чоловіків багато буде, а щастя – ні. І дітей без нього в тебе також не буде.
Так а що тепер? Я розумію, що я не права, але зробити нічого не можу.
Ти квіти чужі винесла?
Так, чоловіка попросила, він в дитсадок їх відніс.
Бачу, в тебе вдома лишилася якась квітка. Рожева наче.
Рожева. Точно. Я її в спальню поставила і навіть забула про неї. Вона найгарніша, якось шкода її віддавати.
Якщо вона тобі подобається, залиш. Але обов'язково перенеси її на кухню. Там пересадиш у новий горщик, а під коріння пару монет кинеш.
І тоді все налагодиться?
Монетами ти від покійниці і її проблем відкупишся, а от ладу сім'ї – це вже від тебе залежить.
Дякую.
Повернувшись додому, Марина взялася пересаджувати фіалку, як і порадила їй бабуся. Жінка сподівалася, що після обряду з квіткою образа на чоловіка у її душі вщухне.
Ну от, Сергійко, зараз приберемо, все нарешті буде добре.
Я допоможу.
От блін.
Що за блін при дитині?
Ну ти подивись сам, що твій синок наробив, прям без руки якийсь.
Та досить!
Точно. З мене досить. Самі прибирайте.
Марина знову не змогла стримати свого роздратування. Наступного дня жінка пішла на роботу у геть поганому настрої. Їй здавалося, що нічого і ніколи у її родині вже не налагодиться. Колега запропонував Марині після роботи піти у кафе, і вона погодилася, адже стомилася від постійних негараздів. Чоловік розважав її весь вечір, а тоді провів до під'їзду.
Нагулялася?
Ага. Хочеш влаштувати мені сцену ревнощів? Давай. На вулиці ми ще не сварилися.
Не до того зараз Сергійко втік.
Як втік?
Та ось так, я вже не знаю, що робити.
Марина дуже перелякалася за хлопчика. Подружжя кинулося шукати дитину. Вони оббігали увесь район. Жінка була у відчаї, адже якби вона змогла вчасно опанувати свої емоції, хлопчик був би вдома.
Давай я зараз піду в поліцію, всіх там на вуха поставлю, а ти йди додому, може, він сам прийде.
Ану, чекай, дивись туди. Ану, дивись туди. Він завжди там ховається, коли ми граємося. Сергійку, котику, ось де ти. Виходь.
Синку, хлопчику мій, чому ж ти від нас так тікаєш?
Я не хочу, щоб ми сварилися. Я думав, вам без мене буде добре.
Ну як це без тебе, котику, ну як?
Ну ти ж мене більше не любиш.
Як це не люблю, зайка мій, дуже сильно люблю.
Синку, я тебе, я тебе люблю.
Коли Марина обійняла Сергійка, вона зрозуміла, що образа на чоловіка зникла з її душі. Жінка відчула до дитини справжню ніжність і любов.
Пішли додому.
Згодом подружжя офіційно всиновило Сергійка. Марина, яка завжди боялася, що буде поганою матір'ю, нарешті позбавилася своїх страхів і наважилася на власну дитину. Через рік у них з Олесем народився іще один хлопчик. Обох синів Марина любить однаково. Бабуся каже, забравши квіти із дому покійної людини, можна ненароком взяти на себе усі її незавершені справи та негаразди. Якщо ж квіти вам дійсно подобаються, ви можете залишити їх у себе, але рослини слід обов'язково пересадити, кинувши під коріння декілька монет. Лише таким чином можна викупити квіти у колишнього господаря.